Поранені з фронту ледь не загинули в Д Т П. Швидка із солдатами потрапила в аварію у Маріуполі. Реанімобіль не розминувся з двома легковиками. Хто ж спричинив Д Т П, як почуваються постраждалі, а також про інші приголомшливі автопригоди з доріг України говоримо далі.
Потрійна Д Т П сталася на перехресті вулиць Артема та Митрополитської. В аварію потрапила карета швидкої, що везла поранених бійців. Відомо, що реанімобіль мчав із центру міста. Більше подробиць від учасників Д Т П знімальній групі програми «Джедаї» дізнатися не вдалося.
Телевидение, вы участник, можете сказать что-то? Два слова. Не вопрос.
Однак не на камеру очевидці розповідають, усе сталося приблизно так. Швидка з бійцями рухалася на червоне світло з увімкненими сиренами, як раптом на них вилітає Дачія Логан. Водій реанімобіля до останнього намагається уникнути прямого зіткнення, бере праворуч, чіпляє Нісан, а той, у свою чергу, таранить ВАЗ шостої моделі. На момент зіткнення в машині медиків перебувало кілька бійців батальйону «Свята Марія». На щастя, ані військові, ані інші учасники Д Т П серйозних травм не зазнали, а рух вулицею інспектори ДАІ відновили вже за півгодини. У Кривому Розі у вівторок вантажівка розтрощила маршрутку із шістнадцятьма пасажирами. Усе сталося у пів на четверту дня на об'їзній дорозі. тридцятивосьмирічний водій МАЗа вирішив розвернутися з крайнього правого ряду. У його ж напрямку паралельно ліворуч їхав мікроавтобус «Фольксваген», але його керманич вантажівки не помітив. Шофер буса каже, уникнути зіткнення шансів не мав.
Ехал по маршруту, грузовик резко начал делать разворот. Я попытался уйти, ничего не получилось, зацепил, он зацепил меня краем.
Вивернув руль резче назад, все, і руль, і ремень закусил, или, я не знаю, усилитель. В общем, і на встречку потягло.
Від удару семеро пасажирів травмовані, серед них дванадцятирічна дитина. Семикласницю доправили до лікарні разом із мамою. Після надання допомоги медики відпустили постраждалих додому на амбулаторне лікування. Утім, госпіталізованою залишається тридцятидворічна пасажирка маршрутки. У неї перелом ноги. Витягати постраждалу з понівеченого буса рятувальникам довелося за допомогою спеціальної техніки. сорокавосьмирічний керманич маршрутки отримав кілька синців, на водієві вантажівки ані подряпини. За попередніми висновками правоохоронців, його провина у цій аварії беззаперечна.